Нагороди героям. Керівництво держави привітало захисників і захисниць України. Росія продовжує обстріли цивільних будівель. Ми розкажемо, як діяти, якщо ви опинилися під завалами. Шахрайство під виглядом соціальних виплат. В інтернеті з'являються сторінки-клони офіційних установ. Ми підготували огляд важливих подій тижня. Це дайджест М В С України. Вони захищають нашу державу від ворога та рятують життя людей. У День захисників і захисниць України керівництво держави подякувало і відзначило нагородами та цінними подарунками представників Міністерства внутрішніх справ. Національна гвардія, прикордонна служба, рятувальники і поліцейські – всі вони інколи навіть ціною власного життя відстоюють наше право на незалежність.
В цьому святі акумулювалася вся сутність захисту України. Так як в нашому гербі зашифровано слово «воля», так як в нашому гімні є слова, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу, так і це свято є акумулятом всього найкращого захисничого потенціалу України. Це те, що поєднує нас з попередніми поколіннями славетними, і це те, що ми передамо молодим поколінням. Це любов до своєї батьківщини, звитягу і патріотизм.
Тих захисників, що загинули, захищаючи нашу державу від ворога, вшанували хвилиною мовчання.
Ми не нагороджуємо сьогодні сотень і тисяч достойних захисників України. Більшість з них сьогодні вони знаходяться на фронті. Так, ми сьогодні проводимо скромний захід, фактично для того, щоб підкреслити цей день сьогодні і назавжди. Служу українському народу.
Після нагородження діти поліцейських, які постраждали від російської агресії, передали державний прапор України зі словами вдячності та підтримки нашим захисникам. Майбутні захисники і захисниці. Поки вся держава дякувала своїм героям за мужність, відвагу, стійкість та рішучість, майбутні герої присягали на вірність українському народові. У закладах освіти системи М В С майбутні захисники склали присягу. Тисячі юних українців, незважаючи на непростий час для нашої держави, свідомо виявили бажання служити своєму народу.
Курсанти системи М В С всієї країни, незважаючи на воєнний стан, склали присягу. Урочистості відбулися по всій території України.
Пане старший лейтенант, курсантка Тецька для отримання спеціального жетону прибула.
Вітаю вас. Ми прийняли присягу працівника поліції. Коли я читаю присягу, я зразу відчуваю якусь гордість за себе та відповідальність перед усім народом України.
З урочистою настановою до курсантів звернувся міністр внутрішніх справ Денис Монастирський.
Ідіть цим шляхом, Рухайтесь ним і завжди пам'ятайте, що позаду вас, позаду кожного з вас стоять люди, які поклали життя задля того, щоб відбувся цей день, задля того, щоб відбувся завтрашній день, і він відбувся в вільній, незалежній Україні.
Наразі Росія використовує територію Білорусі як плацдарм для розгортання агресії. Зокрема, з білоруських аеродромів злітають літаки, які здійснюють ракетні атаки українських міст. Керівництво Білорусі фактично здало в оренду свою країну для задоволення потреб російської армії. Тому Україна розглядає різні сценарії розвитку подій на кордоні з Республікою Білорусь. Заступник міністра Ігор Бондаренко зазначив, на відміну від дій і агресивних пропагандистських заяв білоруського військово-політичного керівництва, рядові прикордонники мають розуміння, що Україна готує не напад, а лише захист свого кордону.
Їхні військовослужбовці рухались по своїй території цією дорогою лісовою. Вони перші віддали військове вітання. Рядові військовослужбовці, які безпосередньо несуть службу наближено до наших там позицій, на наших кордонах, ну, спільних кордонах, вони є людяними, адекватними, і з цього жесту, який вони зробили, ну, це говорить на військовою мовою, а саме ще більше прикордонною мовою, говорить про те, що вони це все не підтримують, що вони мають повагу до своїх колег.
десятого жовтня всі українці відчули себе наче двадцять четвертого лютого. Росіяни завдали масових ракетних обстрілів, під час яких загинуло понад двадцять людей та більше ста восьми людей травмовані. У результаті було знеструмлено тисячу триста населених пунктів. Ракетні обстріли продовжилися і впродовж тижня, зокрема у Запоріжжі, Дніпрі, Одесі, Миколаєві та Сумах. Та продовжуються досі. Росіяни безжально атакують цивільних українців та об'єкти критичної інфраструктури. Щиро співчуваємо рідним загиблих, закликаємо не ігнорувати сигналів повітряної тривоги.
В тринадцяти областях і місті Києві. Усього пошкоджено двісті п'ять об'єктів, зокрема сорок п'ять будинків, тридцять багатоповерхових будинків і інші об'єкти різних сфер, зокрема критичної інфраструктури. Працювало понад тисячу осіб і сто двадцять одиниць основної і спеціальної пожежно-рятувальної техніки.
Ракетні обстріли можуть спричинити обвал будівлі, тож ми підготували кілька правил. Якщо ви не встигли потрапити в укриття і знаходитеся у будівлі, яка на межі обвалу, якнайшвидше покиньте її, але не користуйтеся ліфтом. При можливості попередьте інших про небезпеку обвалу. Зберігайте спокій та не створюйте тисняву під час спуску сходами. Відійдіть від будинку якомога далі. Якщо будівлю покинути неможливо, тримайтеся подалі від вікон та балкону. За можливості перекрийте воду, газ та знеструмте приміщення.
Розмістіться у куті біля отвору дверей між балками, каркасами або під столом. Якщо ви опинилися під завалами, кличте на допомогу. Намагайтеся вивільнити руки та ноги. При можливості телефонуйте сто один. Можете спробувати розбирати навколо себе завал, але не чіпайте те, на чому все тримається. В очікуванні допомоги при можливості стукайте по трубах чи батареях. Увага! В інтернеті аферисти привласнюють гроші під виглядом надання виплат українцям, які постраждали від війни. Шахраї створюють сторінки-клони офіційних сторінок, де пропонують ввести персональні дані та номери банківських карток. Рекомендуємо всю інформацію отримувати з офіційних джерел, не переходити за сумнівними гіперпосиланнями, не повідомляти конфіденційну інформацію стороннім. У разі підозри шахрайських дій негайно звернутися у поліцію. Важливо, офіційні сторінки установ у соціальних мережах мають верифікацію, тобто біля назви наявна синя позначка. Поліцейські Полтавщини зустріли ворога під час повномасштабного вторгнення у всеозброєнні завдяки потужній підготовчій роботі та самоорганізації цивільних. Було проведено заходи на випадок появи на території області ворожих підрозділів. Подробиці далі.
На початку дві тисячі двадцять другого року поліція Полтавщини готувалася до будь-якого розвитку подій. Підрозділи всіх силових відомств налагодили постійну співпрацю у режимі двадцять чотири на сім.
Було прийнято рішення про створення розвідувальних груп, які ми сформували.
Полювання на кинуте та підбите російське важке озброєння набуло масового характеру і вже увійшло в історію як гадяцьке сафарі. Українці уганяли російську техніку буквально десятками одиниць.
В більшості це були танки. По інформації, яку надали поліцейські, і виявили саме місця знаходження або покинутої, як правило, техніки, або техніки, в якій закінчилось пальне. Бо на той момент російські війська рахували, що вони пройдуть парадним маршем і з точки А в точку Б, і їх нічого зупиняти не буде. Але активна позиція громадян і правоохоронців не дала це зробити.
Сергій Пелішенко – санітарний інструктор Нацгвардії. Під обстрілами він рятував військових та цивільних українців. Військовослужбовці, яким допоміг чоловік, продовжують знищувати росіян та захищають українську землю. За особисту мужність і відвагу Сергія нагородили медаллю за військову службу Україні. Його історія з фронту у сюжеті.
Сергій Пелішенко – санітарний інструктор Нацгвардії з серпня дві тисячі двадцять першого року. До цього працював судово-медичним експертом.
Біля нашого сховища один військовослужбовець під час бомбардування отримав відкриту черепно-мозкову травму, під час якої в неї, в нього вийшов вміст черепної коробки наружу.
Реагувати довелося дуже швидко.
Такого, звісно, в мене не було в практиці, навіть коли я проходив і навчання в медичному університеті. Це для мене був такий малесенький, скажімо, шок. Але, ну, Зробили те, що змогли, і відправили його до лікарні.
Після повномасштабного вторгнення завдань на фронті стало ще більше.
Саме наша ротна група зазнала травмування біля п'ятдесяти-шістдесяти військовослужбовців.
Поруч з містом Рубіжне Сергій Пелішенко надавав допомогу також цивільним українцям, коли до них не змогла прибути швидка допомога. Чоловік каже, що на фронті найбільше надихала злагодженість у співпраці.
Завдяки тому, що всі частини, з якими ми перебували там у зоні, мали зв'язок між собою, ми могли надійно, швидко і своєвчасно, що найголовніше в медицині, відправити пораненого до лікарні, що врятувало більшість життів.
Більше історій захисників на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Герої М В С двісті днів війни».
Цьогоріч команда Всеукраїнського союзу тейквондо стала найсильнішою у світі. Українські спортсмени здобули шістдесят одну медаль та зайняли перше місце серед ста двадцяти трьох команд-учасниць. Одним із переможців Кубку світу з тейквондо став працівник управління патрульної поліції з Івано-Франківської області Ілля Іванюк. Слід зазначити, що це найкращий результат участі українських спортсменів на світовій арені за останні сімнадцять років у цьому виді спорту. З таких перемог складається одна велика перемога України. Вітаємо переможців! Більше новин на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!